І так, всім привіт! Придбав я деякі речі для відеоспостереження. Придбав ось такий комутатор. Ось його маркування. Такий комутатор, бо в мене згорів. У мене був комутатор ось такий. І він зіпсувся. Не знаю, скільки він в мене років. Придбав ось таких розйомчиків, конекторів, чи як воно правильно там. Ну, R J сорок п'ять. двадцять штук. І придбав флешку Silicon Power. Ось таку на сто двадцять гіг, ось таке V тридцять U три A один, не знаю, що воно там. Читання до ста мегабіт, запис до вісімдесяти мегабайтів. Ну, коротше, я думаю, що на нього чотири ка навіть на цю флешку можна написати. Так. Ну, коротше, ця флешка щось триста дев'яносто гривень. Що це сама дешева флешка на, ну, коротше, такої потужності і ну, і таку, такого номіналу і такої потужності. О, тут даже навіть щось всередині є. Ще щось написано. Якісь ку ар коди. Так, ладно. Перехідник. Ось такий. І флешка. Це флешка в камеру з відеоспостереження ту Xiaomi, що я придбав. Бо в мене самсунговська флешка, вона щось зависає.
Ось така флешка. Так, зараз розпакуємо, подивимося, що тут за комутатор. Десь я загубив е, документацію, що по чому. Це щось триста дев'яносто дев'ять гривень, начебто, наскільки я пам'ятаю. А роз'ємчики оці по тридцять п'ять гривень. Я ще хотів придбати акумулятор, але вони на відділення поштові не відправляють нової пошти, типа до тридцяти кілограм. Ну, ось такий. Тут нічого особого такого немає. Так, що там ще є? Так, адаптер живлення. нуль п'ять ампер п'ять вольт начебто. І шнурок тут не знаю скільки метрів. Може, шнур живлення, мабуть, з метр десь. Твердий якийсь. Не згинається. Ну ось. Не знаю, да, з метр. Напевно. Кабель живлення і ще якісь бумажки тут, документації. Гарантійний талон, ще щось. Ну, ось така штука. Цей комутатор це для відеоспостереження. Хочу я тут трошки переробити. У мене є декілька камер, я так і не зберуся їх встановити. Треба перевірити, чи працює ця штука. Зараз, можливо, вам покажу. Ось в мене відеореєстратор висить. І ось там замість комутатора роутер.
Можливо, я її десь ще використаю. Ну, ось таке. Я хочу переробити, щоб із з хати виходив е, тільки один дріт. А так в мене ціла, ціла купа ось там дротів на це відеоспостереження. Ну, ось таке. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ну, ось така штука. Поки на цьому все. Можливо, якщо щось будуть якісь нюанси, то покажу.